На Чернігівщині поліцейські перекрили канал розповсюдження вогнепальної зброї та боєприпасів. Ніжинські поліцейські отримали оперативну інформацію, що сорокачотирирічний мешканець міста, раніше судимий за майнові злочини та незаконні операції з наркотиками, зайнявся торгівлею зброї та боєприпасів. В ході реалізації отриманої інформації поліцейські задокументували збут фігурантом підствольного гранатомета Г П двадцять п'ять до автоматичної зброї з комплектом гранат ВОГ двадцять п'ять. Після цього правоохоронці затримали торгівця зброєю. Під час обшуку у фігуранта виявили та вилучили готовий до збуту комплект з чотирьох гранат ВОГ двадцять п'ять. Наразі правоохоронці встановлюють канал надходження зброї та вибухонебезпечних предметів до торгівця зброєю, а також коло його потенційних покупців. Зловмисника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами чи вибуховими речовинами у разі доведення його вини, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.